Всім привіт! Я давно хотів освоїти нове хобі, а саме стати трошечки рибалкою. У зв'язку з переїздом це стало ближче до реалізації. Прямо перед будинком протікає гірська річка Бистриця Надвірнянська. В хорошу погоду вона прозоро небесного кольору. Часто прогулюючись ввечері, біля неї ми помічали рибалок, які ловлять рибу, і мені родом із Дніпропетровської області було цікаво, чим тут на заході країни відрізняється формат риболовлі та її трофеї. Трошки почитавши інфи з інтернету, я майже нічого не дізнався. А поспілкувавшись з одним із рибалкою, мені порадив магазин, де мені все розкажуть, куди я на наступний день і вирушив. Тож давайте почнемо з нового дня. Зараз купимо все для бургера і приготуємо такий невеличкий обід легесенький. Так, зараз заходжу і скажу свої потреби, які мені необхідні. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, мені треба для Бистриці якийсь просто спінінг там такий простенький, щоб...
Це може бути варіант.
Угу. Скільки його довжина?
Його довжина буде півтора метра.
Він витримує там якусь, не знаю, там, наприклад, якщо... А, чи там не ловиться важка риба, в принципі.
Я там важка риба, скоріше за все, не ловиться, якщо недалекі дистанції, така сама звичайно то.
Угу.
Якщо щось довше, можемо довше розглянути. От для, для під які цілі, під яку рибу вам потрібно?
Е, щоб, просто щоб ловилось. <laughs> Я не знаю, що там, форель ловиться, правильно мені казали?
Ну, як... Ну, ж ви крутите жилкою, так, і ловите на якусь оснастку, воблер, хробак.
Ну, мабуть, мабуть, блешня якась там три-п'ять грам, щось таке.
Ага, то, то взагалі не по цьому, то треба йти в інший зал. Якщо би, ну, так, це якщо таку проводку, це...
Серйозно? Ага. Ну, от що я можу в Бистриці спіймати?
Не скажу вам, не ловив, не знаю. Ну, там люба риба може попасти, там це річка.
Ну, цієї давайте буде достатньо, тоді раз беремо.
Добре.
В общем, на блешню, ви кажете, краще отакий, да?
Та думаю, саме бюджетніше, що є, то зараз тут.
Бо сказав, що це буду ловити на блешню. І порекомендували більш довгий, такий більш, який буде відчуватись. І волосінь мені якась потрібна. Ну, теж там, я думаю, до двох кілограм, да, там мені можна роздивлятись, чи до п'яти, як там правильно. Підскажіть, а що можна мені сюди комплектувати, які блешни?
М, Зараз підскажу.
При... Угу. Щось, мабуть, маленьке, да?
Так, щось маленьке ось такого плану може бути щось.
Угу.
Я думаю, і щось ось таке.
Треба, може, якісь яскраві чи ні?
Не завжди.
Угу. Бо ці, мені здається, в воді не дуже буде видно.
Не завжди, не завжди яскраві працює, це треба пробувати.
На цьому все, да, можу оплачувати?
Так, так.
Угу. Тож давайте покажу вам коротенько, що я придбав. Ось такі грузики, гачки, карабін, щоб чіпляти, силіконки маленькі, шнурок, катушка, ось такий наборчик, щоб сюди все складати, органайзер. І отакий спінінг. І все це нам вийшло. Як гадаєте, скільки? Давайте. Тисячу, дві, шість, тисячу шістсот. От якось так. Я вважаю, це дуже бюджетно. Тож не будемо гаяти часу та вирушаємо на локацію. Це буде недалеко від Франківська, буквально кілометрів, не знаю, десять, мені здається. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Так, зараз будемо шукати десь підходяще місце і будемо зупинятись.
Розпочнемо з тенту. Він захистить нас від потенційного дощу, вітру і сонячних промінів. І так само створить затишок. Дивіться, я придумав, у нас не вистачає ось цієї штуки, тобто десь зверху так само закріпити і подалі. Бо крайня точка це ось тут, це коротковато. То я беру присоску, я думаю, вже, ви вже зрозуміли. І отак. І якось прив'язуємось. Шукаємо якусь камінюку, яка нас задовольняє по розмірам і по вазі. І отак ми просто покладемо, тому що тут колишки неможливо вштромити. А ось і трон для лісового короля. Мій кемпінговий новий стільчик. Легесенький, як мій рюкзак після обіду. Компактний, а спинка як обійми після важкого дня. Хочете собі такий? Промокоди в описі, зекономити на каву і ще залишиться. Нарешті хороша погода вже. Можна і купатися, думаю, сьогодні буде. Сьогодні у мене буде розпаковка нарешті чергового подаруночка від цієї фірми, як і оце все. Це у мене, я хочу, щоб ви вірили в себе так, як я. Це для риби, <laughs> щоб ви розуміли. дванадцять літрів відро. Розкладне, водички наберемо і рибу будемо туди складати, якщо вона у нас піймається. Але першим ділом нам необхідно намотати шнур на катушку і підготувати оснастку. Це що виходить? Можна стати рибаком, я так подумав, за п'ятдесят доларів, тут навіть менше.
Беремо волосінь, робимо петлю на катушці та намотуємо. Не знаю, як правильно рибаки це роблять, але я отаку штуку придумав. І ось сюди. Та блін, ого. Міцна плівка. І будемо так намотувати. Працює! Все проділи через кільце. Наступний крок нам необхідно взяти і сюди зав'язати карабінчик. Карабін виглядає ось так, хто не знає. До речі, за цей столик питало дуже багато людей на початку моєї кар'єри, так сказати, в Ютубі. Але от тільки що я зрозумів, що якщо падає цей карабінчик або крючок, то ви його не знайдете потім. Тобто для рибалки це, мабуть, незручний столик. Карабінчик у нас є. Далі ми дістали оці силіконки. Треба силіконку одіти на оцей гачок і потім оцей грузик приєднати. Наче через типу голову, а потім так зі спини повинно вийти. Щось типу того. Ось така у нас оснастка виходить. І тут вже парочку наробив. Я жартую. Дуже швидко блешню зносить.
Сьогодні мені приснився, до речі, сон, що десь була така дуже мелка річка, і прям, ну, прозора, видно каміння, і я прям так руками їх ловив. Може це знак, може сьогодні я щось спіймаю все-таки. Тобто от такий от спінінг. Мені прям зайшов. Посилання в описі не буде, тому що це не реклама, але реально можу порекомендувати. Магазин «Флагман», ви бачили. Прикольно проконсультували під мій запит. Так що обирайте щось, якщо хочете стати таким, як я. <laughs> Блін, однією рукою не можу. До речі, мені з Китаю скоро прийде всякі кріплення на голову, на грудь, тому наш контент буде трошки яскравіший. Знаєте, тут таке порівняння, тобто, ну, настільки швидка оця течія, тобто одна та сама риба, яка побачила твою приманку, потім, скоріш за все, вже тобі не клюне. Це не як у Дніпрі там, або в ставку, наприклад, що риба там понюхала, а потім, може, через півгодинки припливе поїсти. Ні, тут якщо, ну, чистий рандом, от проплила риба, клюнула, ну, повезло, ні, так ні. Коротше, вирогідність, я так <laughs> розумію, невелика. Ще в мене здуло тільки що тент. Ось таке відро. Що ж, половили ми трошки риби. Результат у нас нуль. Ну нічого, ще після обіду трошки спробуємо. А зараз ми зробимо бургери, навіть трошки підшмалимо їх на мангальчику, бо дрова в мене є.
Друзі, нагадую, якщо хочете підтримати мій канал якимось чином, то один з варіантів можете для себе щось отримати. Це мерч, тобто така дошка, футболка або наліпки. Наразі доступні поки такі одиниці товару. Ось так по два. Ось так. Ось таким чином ми трошечки підігріли наш бургер.
Бургер отакий. Якщо вам цікаво, до речі, ця локація, напишіть мені в Instagram, я з вами поділюсь. Чому саме в Instagram, а не в описі під відео, щоб я бачив, хто питає. В цілях. Коротше, я думаю, ви знаєте. Багато хто питав, що це в тебе за маркіза. Це не маркіза. Це от дивіться, оцей тент, він просто складений в два рази. Тобто він розкладається ще отак, от, як книжка. І там, де більш вузька частина, я просто прив'язав до автомобіля, і тут розпорки і на каміння отак. Тільки, звісно, да, трошки треба натягнути. Або центральну таку палку ще. Ну, фігня, якщо чесно, краще мати <clears throat> маркізу. Таке красиве відображення. Дружи, дружи, друзі. Трошки відпочили, бахнув два бургери, другий був за кадром, бо не наївся. Тож, зараз буде друга спроба зловити форельку або щось інше. Погнали дивитись. В общем, наловився я, нічого не піймав, в принципі, не новина. <laughs> Зараз будемо робити каву. От. І що можу сказати? Тут, може, просто локація не дуже прикольна, бо тут немає заводі, бачите, тобто вона скрізь йде швидка. Тобто я не встигаю там підмотати, так вже зносить. Тобто треба якісь, можливо, такі більш, типу, бухти невеличкі, якщо так можна сказати. І там, я думаю, можна покидати більш цікавіше. А так сам процес дуже цікавий, трошки розбавляє атмосферку відпочинку та відпочиваєш ментально трошки.
Купив в епіцентрі дріб якийсь. Спробуємо. Вже зовсім скоро до нас повернеться пряник. Хто чекає, напишіть коментарі, що так, будь ласка, швидше. А це вже буде за пару тижнів, я думаю.
Друзі, ось наше відео підходить до кінця. Бачите, вже сонечко майже сіло. Якщо хочете бачити більше контенту, знаходиться по ку ар кодам на екрані, Телеграм, Інстаграм. В Інстаграмі у мене можуть бути вертикальні відоси, у мене ж така сама річка тече біля будинку, тож вирогідніше ми щось спіймаємо в Інстаграмі набагато більше. Тому підписуйтесь, буду радий. Також хочу сказати, що якщо у вас є якісь поради стосовно риболовлі, бо я в цьому новачок, я з радістю почитаю та прислуховуюсь. Вот. І бачите, присоска у нас на бампері висить. Це може означати тільки одне, що через десяток секунд ви будете бачити прикольний ракурс кадрів, як ми виїжджаємо. Дякую, що додивились до цього моменту, да, повторюсь, ставте реакції, лайк, коментар, підписуйтесь, якщо ще підписуйтесь, якщо ще не підписались. Вот, ну, в принципі, да, мабуть, все. Давайте до наступних випусків. Як завжди, десять дублів треба зробити, щоб записати без запинки та донести всі думки.